До читача. Книга «Торговець і папуга. Східні історії і психотерапія» належить перу відомого німецького психотерапевта, доктора медицини Носрата Пезешкіана, який розробив оригінальну систему психологічної допомоги, що отримала назву позитивної психотерапії. Відмінною рисою цього методу є його інтегративність, яка приймає та поєднує різні конкретно-культурні образи людини та нормативні уявлення про її поведінку. Позитивність розуміється тут як цілісність і єдність у різноманітті, подолання будь-якої однобічності як стосовно внутрішньої картини світу людини, так і до життя в соціумі. У книзі наголошується на необхідності розглядати людину такою, якою вона є, не намагаючись її переробити за заздалегідь заданими, нав'язаними ззовні зразками. Іншими словами, позитивна психотерапія Носрата Пезешкіана – це психотерапія цілісної людини, суб'єкта, творця своєї історії, а не пасивної істоти, яка лише реагує на зовнішні впливи, гвинтика у соціальному механізмі. У процесі психотерапії важливо, не атакуючи систему ціннісної орієнтації клієнта, показати однобічність його позиції. У цьому плані східні історії, використовувані Носратом Пезешкіаном для психологічної допомоги, заохочують уяву та інтуїцію людини, допомагають порозумінню між психотерапевтом і клієнтом. І це не випадково, адже казки з давніх давен не тільки розважали і повчали, але були також і засобом народної психотерапії задовго до того, як психотерапія перетворилась на професійне заняття. Автор книги стверджує, що здатність людини допомогти самій собі є основою її душевного здоров'я. Психотерапія Носрата Пезешкіана – це навчання пацієнтів методам самодопомоги, що дозволяє їм справлятися з конфліктами, проблемами та життєвими труднощами. Цю ідею добре ілюструє прислів'я, яке часто наводить автор у своїх книгах. Якщо ти даси людині рибу, ти нагодуєш її лише один раз. Якщо ти навчиш її ловити рибу, ти назавжди позбавиш її голоду. Зусилля професора Носрата Пезешкіана наблизити психотерапію до повсякденного життя, зробити її так само необхідним елементом самодопомоги, як дієта чи фізичні вправи, можуть виявитися у цьому дуже ефективними.